Всіх вітаю! 1 серпня, відповіді на ваші питання. Тут є кілька міст, ви просили. Ось сьогодні попросили подивитись Дніпро. До речі, вночі в місті, ну, була атака на місто Дніпро. Дніпро, Запоріжжя, Вознесенськ, це Миколаївщина, та Одесу. Ну, давайте запитаю за ці міста. Ну, давайте тиждень, хоча є розклад, ну давайте ще запитаю, ви просите. Далі. Чи дійсно є захворювання холерою на окупованих територіях? Це правда? Ну, я думаю, що правда, навіть і без карт, бо там, де все розруйновано і немає ніякої гігієни, то, звичайно, там може бути не тільки холера, а ще і щось інше. Ну, запитаємо. Далі ви питаєте, Камала Харріс зможе вплинути на війну в Україні? Звісно, якщо буде перемога. Запитаємо, які в неї шанси і чи може вона вплинути. Хоча я питала. Давайте ще. Чи дійсно Китай зараз перестав підтримувати Росію? І чому, якщо так? Ось такі питання. Давайте спочатку по містам. Перше, давайте Дніпро подивимося, бо сьогодні вночі була атака на Дніпро ракетами, ну, іскандерами. Давайте запитаємо за місто Дніпро. Що чекати найближчі 7 днів? Місто Дніпро. Що чекати місто Дніпро найближчі 7 днів? Найближчі 7 днів. Що чекати місто Дніпро? Що чекати найближчі 7 днів? Місто Дніпро. Ну, я вам скажу так, Дніпро, ви повинні бути готові бути, як то сказати, на чеку. 10 мечів і диявол. Це якісь плани є на місто. 10 монет це, ну, це карта дому, це карта якогось крупного ресурсу, чогось такого дорогого, коштовного. Щось таке хочуть знищити, щось дуже коштовне в місті Дніпро. Що це? Що вони хочуть знищити в місті Дніпро? 10 монет. Що це? На найближчі 7 днів. Що вони хочуть знищити? Колісницю якусь, рух. Воно рухається і воно дуже, дуже дорого стоїть. Що це? Що вони хочуть знищити? Знову якісь ресурси, їхнє бажання. А, ПВО. 7. Вони хочуть в місті Дніпро знищити ПВО. Склади, ресурси, підприємства, накопичення і ПВО. Ось це знищити дуже дороговартісне. Знищити захист міста Дніпро. Бо, я так розумію, його покращили. Вони хочуть його знищити. Їм це, ну як це? Ну їм це не підходить.
Треба, щоб не було захисту. Ось це їхня мета в місті Дніпро. Знищити, бачите? Давайте запитаємо: небезпека для мирного населення міста Дніпро на найближчі 7 днів. Небезпека з повітря, місто Дніпро для мирного населення на найближчі 7 днів. Загроза для мирного населення міста Дніпро з повітря від ракет, дронів на найближчі 7 днів. Покажіть, де. Ну, можна сказати, що це щось пов'язано зі світлом, енергосистема, можна сказати по-іншому, що це більш дитяча карта. Що це? Смерть, розчарування. Це об'єкт енергетики, сонце, Дніпро найближчі 7 днів. Або ж це щось пов'язано з дітьми. Вищий суд. Якось і те, і те може бути. Якісь установи дитячі по цим картам. Так, небезпека для мирного населення міста Дніпро. Найближчі 7 днів. Загроза для людей з повітря. Де саме? Що? Що це? Що це? Знов ця колісниця, обмежити колісницю. Підприємства, пов'язані з рухом, з дорогою, з залізницею. Теж входить сюди. Знов накопичення, ресурси, знищити все, що пов'язано з колісницею. І склади, підприємства, дороги, шляхи і ще там падало ПВО. Ось це все. Не подобається мені сонце. На що вказує карта сонця, місто Дніпро? Те, що я запитала за небезпеку для мирного населення найближчі 7 днів з повітря. Сонце, на що вказує сонце? Це лікарня. Це лікарня або якийсь навчальний заклад. Пошкодитись може бути пошкодження чогось дитячого. І тут карта страху, люди налякані в будинках від агресії та удару. Ну, якось так, розумієте? Сонце може вказувати і на щось дитяче, і на енергетику. Так, давайте по берегам ще запитаю, та будемо далі рухатись. Місто Дніпро на найближчі 7 днів. Покажіть, будь ласка, небезпека обстрілів, дрони, ракети, правий берег, небезпека на найближчі 7 днів, дрони, ракети, правий берег. Ось правий берег, там, де літає розвідник, сім мечів, туди може бути щось. Щось. Правий берег, башня. Угу. Правий берег, у вас небезпека. Куди? Місто Дніпро найближчі 7 днів. Знов сонце. Це щось дитяче. Це щось дитяче. Планують. Сонце, це що, правий берег найближчі 7 днів? Це що?
Важко сказати, люди, багато людей, скупчення людей, околиці міста, якийсь навчальний заклад. Жінки, діти. Може бути пошкоджений, дуже обережно, правий берег, лівий берег, місто Дніпро, найближчі 7 днів, небезпека, дрони, ракети. Лівий берег, Дніпро. Найближчі 7 днів, небезпека, дрони, ракети. Тут рух по відлюднику, домовленості, лівий берег. Біля води. Тут щось, якась небезпека десь біля води, якийсь рух. Рух по відлюднику, таємний рух. Тут щось біля води, лівий берег, небезпека з повітря. Теж військові об'єкти, військова допомога, військові ресурси. Але більш небезпека падає на правий берег Дніпро. Будьте обережні. Далі Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Небезпека обстрілів, дрони, ракети на найближчі 7 днів. Сьогодні 1 серпня. З 1 по 7 серпня місто Запоріжжя. Небезпека обстрілів. 1 серпня, місто Запоріжжя. Загроза обстрілів, дрони, ракети. Запоріжжя. Ну, небезпека тут падає вночі, луна. Да. А що вони хочуть знищити? Обмеження, щось не збили. Що? Яка ціль? Запоріжжя, ціль. Ціль оцих майбутніх обстрілів з 1 по 7 серпня. Ціль. Там, де розвідка літає знов. Яка ціль? Нанести удар по відлюднику, по тому, що приховують, по те, що по ілюзії. Також Запоріжжя дуже обережно, там, де, ну, людей багато гуляє, знаєте як? Скупчення людей, сквери, може парк якийсь. Запоріжжя, небезпека з повітря, небезпека для мирного населення з 1 по 7 серпня. Да, є небезпека смерть, тут будинок навіть, 10 мечів, контроль. А де це? Де це небезпека? Де місто Запоріжжя? Що це за місце? З 1 по 7 серпня, де саме небезпека? Що це за місце? Вибір, шляхи. Ну, важко сказати. Туз монет може бути щось коштовне, торговельний центр, наприклад. По цим поєднанням це може бути лікарня. Тут карта вибору, шляхи. Атака, вибор атаки.
Що це за місце Запоріжжя? Може, якась лікарня дійсно. Якась лікарня. Околиці міста небезпека. Тобто Запоріжжя теж враховуйте, будь ласка, що загроза падає. Особливо там, де літають ось ці, ви зрозуміли, дрони, розвідники. Також чогось мені не подобається ось лікарня. Вознесенськ, Миколаївщина. Вознесенськ, Миколаївська область. Небезпека з повітря з 1 по 7 серпня. Вознесенськ. Вознесенськ. Небезпека з 1 по 7. Знов там, де літає розвідка, туди удар. Або там зрадники щось дають в тому Вознесенську. Що там їм треба, я прям не знаю, але удар є, небезпека є. Вознесенськ. Башня на якісь ресурси, на якісь накопичення. Їх там щось цікавить, так що будьте обережні. Падає башня, удар, або розвіддрони, або якісь молоді, ну, по цій карті молоді люди, ну, можливо, не молоді, зрадники щось дають. Околиці міста. Околиці міста військовий об'єкт. Колісниця якась їх там цікавить. Щось дають. Одеса, ви ще просили. Одеса. З 1 по 7 серпня місто Одеса. Загроза обстрілів, дрони, ракети. Одеса. З 1 по 7 серпня. Загроза обстрілів, місто Одеса. Правосуддя, відлюдник, дрони. Можуть бути дрони Одеса. Так, карта укриття або те, що приховано, або щось тут те, що стосується світла. Адмінбудівлі, правосуддя. Одеса, небезпека з 1 по 7 серпня. Там, де людям надають допомогу, адмінбудівлі. Небезпека для мирного населення. Місто Одеса з 1 по 7 серпня. Для людей є небезпека. Може бути і дрони, тут випадали це і балістика, вибір. Я так розумію, що це, можливо, не саме місто, а більш область. Більш область, якісь підприємства, якісь ресурси, там, де літають розвіддрони, туди і атака. Тут чітко, дивіться, розвідка, атака, диявол. Винюхують щось таємне, Одеса та область. А де більша загроза? Одеса та область. Де найбільша загроза з повітря на найближчі 7 днів? Розпач. Біля сонце, вода, сонце, вода. Дивіться, бачите, вода, сонце, розчарування. Люди, кубки, це теж вода. Біля води. Біля води небезпека.
Біля води. Так, є небезпека, але, можливо, більше для області, чим для міста. Небезпека біля води. Також для міста можуть бути дрони, може бути балістика. І чітко там, де ось ця розвідка ця літає. Так що майте на увазі, воно зараз політало, пулянули, політало, пулянули. Так, далі. Холера на окупованих територіях. Чи дійсно хворіють на ось це захворювання холера на окупованих територіях? Це правда? Холера на окупованих територіях є, це правда. Да, хворіють ось ці, бачите, їхні оці, як їх назвати? Орки. Да, вони хворіють. Да, вода від води. Вода немає, ну, антисанітарія, що вам сказати, бачите, ну, воно таке. Да, хворіють, да. Карта бідності, карта все розрушено, нема нічого. Хворіють саме військові на окупованих територіях. Ну да. Це правда. Да, там, де, бачите, де зв'язані руки, нема нічого, де зруйновані будинки, де повністю все зруйновано, ось там вона є. Там є смерть, бачите? А там, де більш-менш міста не зруйновані, там, де є каналізація, вода, світло і так далі, там, ну, там немає. Так, наступне питання. Камала Харріс зможе вплинути на війну в Україні, якщо буде звичайно, перемога? Давайте запитаємо шанси на даний час. Сьогодні 1 серпня. Які зараз шанси у Камали Харріс перемогти в Америці на виборах? Зміна, башня, шанс. Дуже змінилася сильна ситуація. Повністю кардинальні зміни, і в неї з'явився дуже великий шанс. До цього в неї були маленькі шанси, а зараз повністю все кардинально змінилося, і в неї якийсь шанс з'явився. Да, знов карта шансу на перемогу. Камала Харріс. Які шанси на перемогу? Все одно. Камала Харріс, які шанси на перемогу? Тут є якась хитрість в цьому всьому, що відбувається зараз з виборами. Знову обман якийсь. Знов якийсь обман, і тут жінки, жінки і жінки. Камала Харріс переможе в виборах США?
Багато роботи, багато грошей, багато вкладань, прям одні ресурси. Ну, да, перемога падає. Дуже великий шанс в неї перемогти, якщо її на когось іншого не змінять, бо там є якийсь обман в цьому всьому. Але зараз вона дійсно дуже сильно змінила ситуацію. Випадає зміна, башня і шанс, тобто кардинально змінила ситуацію. Так, Камала Харріс, ваше питання, зможе вплинути на хід війни в Україні? Зможе завершити війну в Україні? Камала Харріс, якщо стане президентом США, чи зможе вплинути на хід війни в Україні та її завершити? Да, карта президентства і карта завершення, робота, роботи, сонце. Ну, так. Да, по правосуддю якось все буде по закону. І Україна. Ну да, зможе. Карта, бачите, президента, карта завершення. Я питаю про війну, завершення, буде працювати над завершенням. Карта сонця, правосуддя, це все буде по закону, на законодавчому рівні, і тут карта України. Щоб це було по закону, а не просто так, знаєте, аби щоб щось підписати на тяп-ляп, щоб дійсно був мир. Ну, зможе, зможе. Дай Боже, щоб так і було. І останнє. Чи дійсно Китай зараз перестав підтримувати Росію? І чому, якщо так? Це правда, що зараз Китай перестав підтримувати Росію? Китай зараз вже не підтримує Росію, перестав підтримувати Росію. Смерть. Да, кардинальні зміни, смерть і ось це держава може вказувати 10 кубків, це багато людей, держава. Китай дійсно вже не підтримує Росію. Вони чогось розчаровані в колісниці, розчаровані в їхній колісниці, ну, стосовно, наверно, війни, і ну, розчаровані, бачите, важкість конфлікту, нема терпіння в них, вони розчаровані в діях Росії. Да, можливо, дійсно, що вони вже не так підтримують, як підтримували раніше. Чому саме зараз Китай перестав підтримувати Росію? Чому саме зараз Китай перестав підтримувати Росію? Тупик. Все зайшло в тупик. Тупик, ієрофант. Можливо, із-за того, що щось трапилось з цим Сі Цзіньпіном. Можливо, з-за цього. Це може бути пов'язано з Сі Цзіньпіном.
Це стосується війни в Україні, це стосується, бачите, тут перемога, фінанси, це стосується ще їхнього внутрішнього, ну, я не знаю, внутрішньої економіки Китаю. Чогось вони вирішили для себе прийняти таке рішення, відмовитись від допомоги, ну, можливо, явної такої Росії, щоб покращити свій внутрішній фінансовий стан. Хоча тут є карта хитрості все одно. Чому саме зараз Китай хоче або вже не підтримує Росію? Все стосується війни. Щось стосовно самого Китаю, їхніх підприємств, їхньої роботи, вона може піти на спад, тобто вони можуть багато втратити, якщо будуть допомагати Росії. Скоріш за все, вони це роблять і на них хтось почав тиснути, і вони це з-за цього роблять, щоб не втратити великі кошти. Ну, ось так. Ось такі відповіді. Всім тихого дня.